Дуже сподобалось бути спікером, я це дуже люблю, особливо сподобалася аудиторія. Дуже вдячний за організацію таких заходів, тому що можна поспілкуватися з такими проактивними людьми, які тут проходять стажування. Постарався донести їм, в принципі, важку тему, але видно було по зворотньому зв'язку, що аудиторії це було цікаво. Маркетинг так або інакше є частиною їх життя, є частиною їх проєктів. І було видно по питанням, що ті алгоритми, про які ми сьогодні говорили, вони 100% будуть використовувати це на практиці, а для мене це було найголовніше. Ну, основна моя задача – це було донести доволі такі складні речі. Я хотів розказати про фундаментальні речі, які є в маркетингу, що маркетинг – це дуже доказова наука. І моя задача було трансформувати це зрозумілою мовою для людей, які не займаються кожен день маркетингом. А я думаю, що в нас це вдалося, і я сподіваюся, що вони будуть це використовувати на практиці в своїх проєктах для просування своїх особистих брендів. У нас є цілий напрямок Revera Education, який займається якраз подібними зустрічами. Попередні зустрічі були з студентами місцевих університетів. Зараз це проєкт «Молодь і влада». Дуже радий взагалі бути дотичним до цього проєкту. Вважаю, що це дуже цінним. Якщо б в мої роки, коли я був на місці там стажерів, навчався в університеті, в мене була можливість прийти на подібні лекції та отримати практичний досвід людей в різних сферах, там в спортивному, в маркетингу, можливо, там в інших сферах, від інших спікерів, отримати в мої роки, це для мене це було дуже цінно, я б зекономив би для себе дуже багато часу. Тому дуже вдячний, що запросили мене як спікером в цей проєкт, і взагалі радий, що в нашому клубі є навчальні проєкти. Це насправді дуже унікальна штука і вважаю, що дуже перспективно.
Проект «Молодь і влада» виховує нове покоління лідерів, які готові працювати на благо громади. Насправді дуже крута річ і насправді дуже гарна співпраця між проєктом і футбольним клубом «Ревера». Дуже гарно, що була така можливість поділитися досвідом, зокрема у сфері маркетингу, зокрема у сфері роботи в соціальних мережах, адже лідери формуються на основі різноманітних таких, знаєте, сфер. Зокрема, сфера соцмережів, маркетингу, вона дуже важлива насправді в сучасному світі. Серед учасників проєкту це в переважній більшості студенти закладів вищої освіти Івано-Франківської громади, молодь віком 18-25 років.
Насправді зустріч дуже сподобалася через те, що я дізналася трошки більше про маркетинг, ніж знала до цього. До прикладу, я не знала про 13 законів маркетингу.
І зараз хочеться більше вивчити цю тему. Напевно, що більше про те, що які є етапи взагалі продажу твого товару, те, що після того, як ти продав його, ти маєш так далі працювати ще більше через те, що у нас є повторний продаж, ти ще маєш, якби, твій покупець так само має мати, ну, якби, якусь лояльність до тебе і так само бути, ну, адвокатом цього бренду, як нам вже й говорилося на лекції. Насправді, як вже і зазначалося у самій лекції, те, що маркетинг – це дуже важливо в нашому, якби, варіанті, в нашому світі. Ти нікуди не поїдеш, якщо ти не будеш розвивати свій особистий бренд, і мені це було цікаво почути для себе, і так, прийдеться десь колись розвивати це.